Усім привіт, з вами компанія DM LOGISTICS. У мене за спиною ще одна партія автомобілів вигружається. Сьогодні ми поговоримо про те, що логіки немає у ваших діях. Знаєте, типу, оця машина стоїть 6 тисяч тільки там, але коли вам скидають, що вона там 2 тисячі тут чи 3 тисячі, ви все біжите, скидаєте гроші наперед, все, ви в це вірите, коротше. Ну тоді, коли наші менеджера пропонують вам варіант, ну, тобто реальна ціна, там називають там 6 тисяч, ну, відповідну ціну і так далі. Ви кажете, що ні, це розводняк, ви не вірите. Тобто ви не хочете чути горьку правду. Ви хочете цю схватку, типу, ціну, і все, ви гроші біжите, сразу скидаєте. А на самом деле, типу, ну, треба трошки реально включати логіку, що машина, яка стоїть тисяч 6-5 там, не може стоїть тут 2. Ну, не буває чудес, ніхто не віддасть вам її на 4 тисячі дешевше, якщо це якісь там, не може, 3 десятого родичі, коротше, покоління. Ну, тобто в цьому немає просто ніякого сенсу. Включайте, будь ласка, логіку. Наша компанія працює згідно договору. Наша компанія має офіс в місто Рівному, завжди можете під'їхати. Є відгуки, є соцмережі, є ось куча кейсів, де автомобілі приїжджають. Ну, тобто все насправді прозоро, все, виходимо завжди на відеозв'язок і так далі, і так далі. Будь ласка, обирайте і робіть свій вибір свідомо, логічно і обирайте компанію DM LOGISTICS. Ми привозимо автомобілі з Америки, Європи. Компанія DM LOGISTICS.
DM Logistics.